Зараз вам розкажу, як на початку своєї діяльності я крепко встряв. Суму казати не буду, бо аж самому стидно. Е, дивіться, ви бачили по-любому отакі от пластини з тиристорів. Вони різні бувають, підійди, може, ближе, щоб саме їх показати, а видно хорошо. Е, дивіться, вони бувають посріблені. Е, коли ти їх пропалюєш, воно облазе і видно внизу мідь. Е, бувають срібні, коли їх пропалюєш, вони скручуються і, ну, просто сплавляються, і, соответственно, ж мідь не видно. І бувають олов'яні. І, в общем, яка історія? Я ж уже як опитний дядько. Думаю, я вже все знаю, все розібрався, все вивчив. Зараз п'ять хвилин перевірю, їх там багато було, глазом прикину. Е, чисто паяльною лампою, не буду даже нічим перевіряти, а спектрометра в мене тоді ще не було. Про хромпік я чув, ну, думаю, я ж уже на опиті, не буду перевіряти. І, в общем, перевіряю ці олов'яні диски, вони прекрасно сплавляються. Я їх в срібло шварк, вага прилічна. Купив довольний до продажі. Єсть! Єсть! Попав, Андрюха, красиво. Ну нічого. Е, так як у мене досвід, він сам не приходить, я його постійно купую на своїх помилках. Можливо, десь у когось підгляну на чужих помилках, але в основному на своїх помилках. То з вами поділився, да, що вони бувають олов'яні, посріблені і срібні. Як їх розпізнати, в принципі, також розказав. Олов'яні хромпіком помажте, воно само покаже, можна не пропалювати. Ну, якщо ви дуже впевнені в собі, так як я колись був впевнений в собі, можете купити олово по ціні срібла. Дуже вигодно, скажу вам з особистого досвіду.